Навчатися ніколи не пізно. У Миколаєві чергова група військових отримала цивільні спеціальності. Перенавчання відбувається завдяки міжнародній програмі «Допомога в соціальній адаптації звільненим військовослужбовцям». Її реалізують Міністерство соціальної політики України та О Б С Є. Виконавчими партнерами виступають ресурсний та кар'єрний центр для звільнених військовослужбовців Збройних сил України та Миколаївський обласний центр зайнятості.
Державна програма реформування Збройних сил України передбачає значні скорочення особового складу. З огляду на це вже дев'ятий рік поспіль проводиться перенавчання військовослужбовців на цивільні професії. Наразі проєкт фінансує О Б С Є. Надалі на перенавчання планується залучати кошти державного бюджету.
Цього року на впровадження даного проекту було виділено двісті шістдесят тисяч євро. І в рамках цього проекту шістсот вісімдесят два військовослужбовці із двадцяти двох міст України, перепрошую, з двадцяти двох груп у різних містах України пройшли перепідготовку.
Я вважаю, що, доповнюючи один одного з міжнародними партнерами, ми зможемо забезпечити повністю наших військовослужбовців тією адаптацією, тією перепідготовкою до цивільних спеціальностей.
У Миколаєві перепідготовку організовано ще дві тисячі шостого року. За цей час її пройшли тринадцять груп. Останні п'ять років перенавчання на цивільні спеціальності відбувалось в Ч Д У імені Петра Могили.
Ці люди не тільки які молоді виходять з вузів, з вишів, а це й ті люди, яким ніколи не пізно поміняти свій фах. І тому сьогодні військовослужбовці отримали нагоду поміняти фах на дуже конкурентний, дуже затребуваний ринком на фах комп'ютерних дизайнерів.
По закінченню навчання випускники отримали свідоцтва державного зразка та сертифікати Міністерства соціальної політики України та О Б С Є. Ініціатори проєкту з перепідготовки сподіваються, що отримані знання та навички допоможуть колишнім військовикам у цивільному житті. Тетяна Галус, Данило Сліж для програми «Об'єктив».